Все вірно сказано, люди з уникаючим типом прив'язаності чи тривожно уникаючим типом прив'язаності в першу чергу себе уникають. На цьому і будується, до речі, терапія. Ми вчимо людину не уникати в першу чергу себе, стикнутися зі своїм болем, зі своїми емоціями, з радістю, з горем. Це неприємний досвід, далеко неприємний досвід, але для того, щоб пройти цей тривожно уникаючий тип прив'язаності чи уникаючий, для того, щоб не було потреби в цих типах прив'язаності, в першу чергу людина повинна стикнутися із собою. Люди з тривожно уникаючим типом прив'язаності чи уникаючим типом прив'язаності, вони ж чому уникають? Тому що вони бояться стикнутися з тим болем, якщо ці стосунки не вийдуть. З тим болем, коли потрібно, можливо, взяти більше відповідальності. Загалом вони бояться стикнутися з тим болем. Вони бояться не впоратися зі своїм внутрішнім світом. Ну, це як під час панічної атаки. Під час панічної атаки люди також бояться не впоратись з цією панічною атакою. З тривожно уникаючим типом прив'язаності людина також боїться не впоратись зі своїм внутрішнім світом. Той біль, який вона все ж таки проживатиме, коли уникатиме, він для неї знайомий, але може бути ще болючіше. Тому людина вирішує уникати стосунки і уникати свій внутрішній світ.